Набір із 5 штук, розміри від M до XL. Мені здається, що про них можна розмовляти, по-перше, яка це модель? Що ти бачиш на манекені? <laughs> Як ти вважаєш?
Це, знаєш, це як та розмова у психолога. Що ти бачиш на цій картинці?
Да.
Ну, це точно не стрінги.
Так, може, трошки підправимо. Потримай попку. Ага.
Це точно не стрінги.
Але й не сліпи.
Але це і не сліпи, тому що сліпи більше охоплюють стегна і сідниці. Це щось типу як американки, мені так здається. Бо до стрінгів вони не дотягують, а до сліпів теж не дотягують.
Я також так думаю. Або можемо назвати їх відкриті, напіввідкриті сліпи, або американки.
Відкриті сліпи.
Тобто так.
Да.
Що мені подобається в даних трусиках, це кольорова гама. Те, що вони оздоблені таким мереживом.
Вау, а чого така приємна тканина?
Давай подивимось склад. Так.
Вона прям така спереду, ну ззаді я точно бачу, це бавовна, да, це 100% бавовна, а спереду вони прям такі тонесенькі, ніжні, м'ягенькі.
Угу, да, і 5% еластан. То взагалі диви, як прикольний такий принт. І на кожному це
Да, він якийсь вишитий, да? Ну, типу, вшитий, да, якось так.
вшитий. Вшитий, да. На кожному, кожному, кожному. Так виглядають вони позаду.
О, кстати, знаєш,
А позаду вони, бачиш, такі однотонні.
да. І, кстати, знаєш, така модель трусиків була, до речі, популярна дуже в десь 1980-х, 90-х роках.
Зовсім.
Тоді, до речі, з'являлися вже перші такі стрінги, американки з низькою посадкою. От це було дуже популярно, і ці трусики все одно мені щось все одно нагадують з тих часів. І все одно мода повертається, я вам так скажу, тому що от у нас є трусики на високій посадці, на супервисокій посадці, пам'ятаєш?
Да.
Да, і вони, ну, вони ж дуже зараз у нас розлітаються.
Ми не ставили на них ставки зовсім, але з того року, коли ми їх купили, це був взагалі прорив
Да, це був прорив в трусиках з високою посадкою. І ці трусики теж чимось схожі не на високу посадку, а на те, що от трусики на високій були там популярні теж десь там в 2000-х роках, або там, здається, в 60-х. А ці трошечки пізніше, тому на них також зараз є попит, бо, ну, все одно мода повертається. Розміри...
від M до XL, але тягнуться класно. Давай покажемо.
Давай подивимось. Угу.
Це розмір M.
Нормально так.
Вони б, я сказала, невисокі.
Да.
Така навіть, можливо, навіть трішки нижче середньої посадка.
Але при тому вони гарно тягнуться.
Да.
І мені подобається, що нижній шов оздоблений класним таким мереживом. До речі, воно є вшите, як і бантик, <laughs> тому нічого не відірветься у вас при пранні. Трусики дуже класні, реально. Якщо ви бажаєте замовити для себе такі трусики, ви можете зробити це на любій нашій соціальній платформі.
Вони дуже зручні, комфортні, гарні, а класно те, що в наборі 5 штук. Тому, якщо ви замовите сьогодні, доставка у нас працює кожного дня, відправка також. Якщо зробите це сьогодні, завтра або післязавтра набір буде у вас.